До речі, те, що я кажу, так, про цю архаїчність, що вона вже абсолютно, ну, це неправда, да, це міф у всьому світі. Коньяк вживається дуже активно, починаючи там з 90-х нульових років. Культура, вона змістилася з таких англійських лордів, джентльменів і дорогих французьких якихось там бутіків, вона змістилася на хіп-хоп, на музикантів. В Америці вона прям дуже активно досі розвивається, там більше 50%, напевно, ринку споживання коньяку це є там Америка. І вони, умовно, це якийсь там репер з дредами на крутій там тачці п'є той коньяк, бо це, типу, прикольно, це модно, і тобто тут взагалі не пахне нафталіном. А, наприклад, Китай, вони навпаки, вони майже найбільші споживачі саме супервитриманих, да, коньяків. Тобто категорія XO, от вона там переважно в Китаї, да, там п'ється, вони поціновувачі такого якогось найбільш глибокого насиченого смаку.